Всім привіт! Продовжую тему мережок мережкою Ляхівка. Ляхівочкою можна не тільки заповнювати віконечка, але й можна шити мережку. Ось така мережка виходить. Її можна робити многорядною. Чисницю можна робити на дві ниточки, на три ниточки. Та в залежності від тканини, яку ви використовуєте, можна робити різну висоту ось цієї, ось цього ряда. У мене вирізано шість ниток, можна робити вісім, можна робити більше, менше. І покажу вам, поспішала і вирізала дві нитки чисниці. Це в мене такий тренувальний приклад. Не робіть, як я, але я покажу, як це буде виглядати в кінці, чи в мене вийде це виправити. Так, починаємо. Закріплюємо нитку в чисниці. Так, виводимо ниточку ось тут над чисницею. Кінчик притримуємо і ще раз, щоб воно було так обкручено. І починаємо робити мережку з ляхівкою. Мережка ляхівка робиться на чотири ось таких стовпчики з серединою. Ну, два, середина і знову два. Так, обкручуємо чисницю, доходимо до середини першого елементу, обкручуємо ось так, тільки знизу. Стовпчики по чотири нитки. Дійшли до середини, обкрутили ще раз. А тепер, як запам'ятати, куди у нас потрібно, щоб дивилась голочка? Ниточку догори, кінчик голочки в сторону нитки. Раз. І знову нитка в цю сторону, кінчик дивиться на нитку. Два.
І знову ниточку вниз за два стовпчика, голочка в сторону нитки, три, і піддіваємо ось тут. Ось така у нас вийшла ляхівочка. І до наступної. Раз, вкручуємо чисницю та наші стовпчики знизу. Обкручуємо прутики з нижньої сторони і по чисниці доходимо до середини нашого наступного елементу. Так, ось вона серединка, дійшли, ще раз ось так обкрутили, нитку догори, кінчик голки дивиться в сторону нитки. Так, перший, знову ниточку сюди, кінчик голки на нитку, вниз нитка, знову і підділи нитку ось тут. Ось така ляхівочка. Продовжуємо, переходимо до наступного елементу. Не забуваємо обкручувати чисницю. Так, це знову середина нашого наступного елементу з ляхівкою. І все без змін.
Я впевнена, що у вас вийде ще краще, бо перед камерою не завжди гарно видно. Так, вкладайте ниточку і буде зрозуміло, чи правильно ви робите. Ось так. І далі все без змін. Коли ви дійшли до качалочки, перевертаєте роботу і починаєте обкручувати прутики. Вони, вони тут обкручені вже з однієї сторони, з іншої, і обкручуєте чисницю. Якщо ви робите багаторядову мережку з ляхівкою, то вона робиться у шаховому порядку. І першу ляхівочку ви повинні закріпити за качалочку, щоб потім ось такий шаховий порядок вийшов. Зараз я вам покажу, як це зробити. Мережка шиється з правої сторони вліво, але я подумала, якщо ви шульга, вам, мабуть, буде не дуже удобно це робити і нема можливості це перевірити. Напишіть мені, якщо ви шульга, як ви шиєте. Ось мені цікаво. А зараз будемо чіплятися ось тут. Доходимо. Це перші два стовпчика. Замість двох ось цих стовпчиків буде ось ця качалочка. Дійшли до середини. Так, це наша серединочка. І підчепили, і не забули обкрутити ось тут чисницю. Ось така ляхівочка вийшла. Ось я дійшла до кінця ряду, перевертаю, перевертаю роботу. Тут були мої зрізані ниточки.
І починаємо обкручувати прутики і чисницю. І чисницю обкрутіть, ось наша ніжка нашої ляхівки, ось так, з однієї сторони і з другої. Це буде її тримати ось так посередині. Бачите? І все, пішли далі. Ось така мережка вийшла, така ніжна, повітряна. А вам я бажаю натхнення і до побачення!